Вітаю. Добрий день. Ви шукаєте щось конкретне? О, ні, дякую. Ми просто дивимось. Без проблем. Просто скажіть, як знадобиться допомога. Гей, перепрошую, можете попросити сина припинити бігати по магазину, вибачте. Та ні, все гаразд, він просто грається. Звісно. Гей, воу, слухай, приятелю, вибач, це взагалі-то небезпечно. Так бігати по магазину, тому. Небезпечно так бігати по магазину, тому. Хіба ж він не нахабна мавпочка?
No.
Ні, ні. Вибачте, мем, ваш син розлив сік по всій підлозі. Хлопці є хлопці. Так, ні, ні, вибачте, я змушений попросити вас обох піти, будь ласка. О, та годі, це всього лише трохи соку. Ні, ні. Що? Якщо ти це зробиш, я буду змушений покликати менеджера. О боже, послухай себе. Ти невдаха, великий смердючий невдаха, який працює у смердючому магазині для невдах. Ти посміховисько. Ти мене змусив. Роване! Що відбувається? Так, цей малий громить магазин, його мати йому це дозволяє, і вони не хочуть піти. Я розберуся. Гаразд. Гей, ну, як ви.
Що таке? Так, прибери цей безлад, ти мене дратуєш.
Добре.